Дуже важливим являється критерієм саме те, звідки люди черпають інформацію. Недавно було викладено в соціальній групі рейтинг відомості про те, що найбільша кількість довіри різних верств населення відбувається через різні інфоресурси. Так, для прикладу, 47% в телеграм-групах, 26% це сюжети відповідних інформаційних ресурсів, 21% телевізійний марафон і 19% це очевидці, інші офіційні сторінки, які являються безпосередньо правильним і достовірним джерелом інформації. Дуже велика кількість телеграм-каналів висвітлюють інформацію, навіть не перевіряючи її. Центр протидії дезінформації на території України, він діє для перевірки всіх фактів, всіх новинних фактів, різних відео та фото матеріалів, які надходять із різних джерел. Вони займаються цим і можуть підтвердити справжність тої чи іншої інформації, яку можна отримати в мережі інтернет. Хотілося б згадати наш проєкт кіберполіції безпосередньо «Брама», який націлений на безпосередньо перевірку таких фактів. Якщо люди знайшли неправдиву інформацію, вони можуть повідомити безпосередньо в нашому проєкті, і ми докладемо зусиль для того, щоб заблокувати той чи інший інформаційний ресурс.